Дорогі вінничани, дякуємо вам велике за вашу допомогу. Е, Хлопці привезли нам, ось стоїть допомога. Ми, ми дуже вам дякуємо, ми дуже вдячні, дякуємо.
Вдячні.
Ну, ви, щоб розуміли, ми з чотирнадцятого вересня сидимо без світла і без газу. Нам потрібна допомога і ця, дякуємо за все. Але нам потрібні генератори, нам потрібні е, свічки, е, буржуйки, е, ліхтарики, бензин, потом, тому що неізвісно, коли у нас буде
Буржуйки, ліхтарики, свічки.
А медицина у вас є?
світло і газ. І медицини у нас нема, дай,
Нема.
Нема.
І не привозять.
дай,
Ні.
А чого не
нічого не привозять.
Нічого нема.
привозять?
У мене чоловіка он ранило, і ми не знали чим.
Привозили раніше.
Да, привозили, але зараз
Угу.
Чим
Ну так,
нема.
лічиться, що
частично
Зараз
під рукою було, по
давали.
бояться, у нас іще стріляють, і до нас бояться їздити люди.
сусідах зібрали, та то і все. Заліпка, то слава Богу.
Потому е, нам нужна якась медична допомога, і хоча б в, м, ну, в пластирі, е, пере-, перекись,
Перекись.
Антибіотик.
Перша
Угу.
антибіотики, да, щось
Да, да.
Ще
допомога, да.
таке.
раз, який населений пункт, щоб знали?
Населений пункт це Куп'янського району, Петропавлівка, е, Ляхівка, е,
Петропавловськ, Ляхів.
Харківської області.
Харківська область.
Харківськ.
Е, Дякуємо вам велике, що ви вже нам зробили. Якщо можна, люденьки добрі, дайте нам допомоги.